Зарядка цікава. 7 ампер 42 вольта. Така як десь для самоката. Якусь зарядну станцію нею заряджали. Яку станцію, я не знаю таким конектором. Ну, кажуть, не працює. Не працює, цікаво. О, тут діод є. Отак не працює. І що то означає, ніхто не знає. Розберемо, подивимось. Тільки не питайте мене, на що я то взяв в ремонт. Я назвав ціну, щоб від мене відстали, але зненацька людей то влаштувало. Тому прийдеться. Штука запакована по-дорослому. На керамічних пластинах термовідвід, але через терможвачку. Ну, Китай Китаєм. Просто, я так розумію, вибрали необхідну товщину або, може, ізоляцію, тому що це високовольтне, але він в 220 F корпусі, тобто в пластику, непонятно. Цікаві такі, коротше, рішення. Так, вони ж в пластикові, але не дивлячись на те, що вони пластикові, вони через кераміку на корпус. Ну, для захисту хіба. Напічкана, запакована серйозно. Що тут дивитися, я навіть не знаю. Зараз буду включати, пробувати міряти. Треба зрозуміти, чи пропадає напруга до реле, чи не пропадає. Воно має АПФЦшку, без сумніву. І далі косим мостом чи напівмостом валить через конденсатор і середню точку. Типова схема для зарядок високої потужності. В принципі, досить надійна штука, поки не згорить. У мене таких пару лежить, що я нормально їх зремонтувати не можу. Вони працюють, а під навантаженням горять без явної причини. А тут інакша тема. Тут воно клацає. А чого воно клацає? Включаємо, пробуємо зрозуміти. Чути цикання блоку. І пульсації на конденсаторі до релюшки є. Тобто, по суті, провалюється включення силової частини. Тут можуть бути, в принципі, навіть транзистори пошкоджені, воно без короткого працює. А ну, хай розрядиться. АПФЦшка, конденсатори розряджайте, заряд тримається довго. Не забувайте ставити клізму розряджати, бо гепне вас, мало не видасться. Транзистори цілі, але по виходу тут чи здвоєні діоди, чи... Ну, тут замкнуто. Якщо це здвоєні діоди, то півбіди. Якщо це синхронник, то гірше.
Де? Це діоди. Значить, це не проблема. Значить, це не проблема. А тут ще один транзистор якийсь теж не пробитий. Тобто явного нічого немає. Що ж воно себе так поводить? Я вже не хочу то ремонтувати, тому що воно складне, схеми нема, незручне, а вихлопу з того ноль. Але треба ще пробувати. Роблю другий підхід до того блока живлення чи то зарядки. Це виявляється не від самоката, а від якогось прекона чи перкона зарядної станції. Перевірив ESR конденсаторів, шунти, релюшку. На АПФЦ-шці на банках 392 вольти. Тобто АПФЦ-шка працює, напруга стабільна. Далі цикає, по суті, силова. І робить вона то або тому, що так їй процик командує. Да, тут є процесор, два операційних підсилювачі і три оптопари. Або пес знає що. Нічого явного я знайти не можу. Ще попробую хіба подати їй напругу від амбулаторника, подивитися, може процик чекає на напругу, не бачачи її, ковбаситься. Хоча поведінка неадекватна. Він би не мав ковбаситись. Коротше, більше запитань, ніж відповідей. А власнику цього інвертора можна дати медальку. Тому що інвертор не спалений зустрічним струмом, інвертор не спалений перевантаженням. Інвертор не кинутий, не залитий, без щурів. Просто зістарівся. За 2 чи за 3 роки в інвертора вилізли вікові проблеми. Він перестав запускатися, дисплей блимав, клацав релюшками, не запускався. Зараз, як бачите, вже запускається. Була ще претензія, що не працюють кнопки вверх-вниз. Як чуєте і бачите, а я вже перевіряв і поміняти не мав, бо там 12 на 12 на 11, таких в продажі я в нас не знайшов. Всі кнопки працюють. Відповідно, проблеми з кнопками були або через, власне, проблеми з живленнями вторинними, зі старістю, або я їх роздрочив, розрухав, коли перевіряв, і тепер вони працюють. Коротше, все працює. На потужність не перевіряю, бо силову ніхто не трогав. Хай працює, бережіть його. Вам одне велике дуже спасибі, що не загробили інвертор.
Розказую в двох словах про систему електропостачання на Мальті. Дуже цікаво, вона походить з англійських всіх систем, як колишня колонія, і в них, в принципі, все збереглося. Тобто тут максимально багато всього англійського. Наприклад, почнемо з цього, можна сказати, туристичного лічильника, який відраховує електрику для тої людини, яка поселилася в кімнату чи в квартиру. Тут є певна кількість кіловат, які вам з щедрої душі дає власник помешкання, а потім ви мусите собі докидати.
Витрачається воно досить швидко. Якщо в нашому випадку тут було 40 євро, то вони вилетіли буквально за пару днів. Тому що зараз в такий період зимовий трохи прохолодно, потрібно включати кондиціонери і відповідно електрика йде досить швидко, бо опалення іншого немає, а будинки не є сильно утеплені. Все ж таки Мальта. Цей пристрій має різні там налаштування, які в основному доступні для власника, а для звичайного користувача то можна подивитися, скільки вам рахує за кіловат власник, чи він сильно вас, як кажуть, наживається на вас, чи не сильно. Тому що цей лічильник це є суто для власника. І відповідно, наприклад, тут по 30 євроцентів за кіловат. Є ще тут аварійний кіловат, тобто якщо у вас гроші закінчились, то ще кіловат ви будете мати, можна сказати, такий аварійний. Коли ви закидаєте гроші, в тому випадку, відповідно, спочатку цей кіловат відновлюється, а потім вже йде в плюс. На розетках є додаткові вимикачі. Дуже зручна штука, особливо якщо врахувати, що є пристрої, які ліньки витягувати з розетки, можна їх легко обесточити і, відповідно, не втрачати зайвих кіловат і бігають в режимі очікування різних пристроїв, наприклад, там телевізорів і так далі. Ці вимикачі — це є вимикачі всяких різних силових пристроїв, це може бути якась витяжка на кухні, там ще щось. Тобто це пристрої, які споживають досить великі струми. І тут ви можете побачити теж, що є запобіжники. Вмикання кондиціонера. О, тобто він загудів, включився. Ну, правда, тільки в режим очікувань. Мене це здивувало, думав, що це якийсь винахід безпосередньо власника, але ні, це є така система. І так само включається нагрівач води. Та? Тобто він отут, і він вже ввімкнувся. О, вони силові, і, відповідно, я дивувався, чи вони працюють нормально, чи воно буде глючити, але все окей, все працює, нічого не гріється, не горить, тобто в них тут так прийнято. О, вимикаємо. Світло дороге. Європа, Мальта. Тепер відео на холоді. Є ще теж потреба показати, як тут організовано підвід електрики. По всьому острову абсолютно електрика підводиться, принаймні в старих будинках, таким способом. Трохи воно такий нагадує, напевне, Шанхай, але так воно от виглядає. Тобто я підозрюю, що це пов'язано з тим, що тут камінь і плюс стара забудова, і дуже би було складно руйнувати дороги і прокладати кабелі. Відповідно, все по всьому, принаймні цьому містечку, якому я знімаю, воно таким способом зроблено. Такими воно йде великими жмутками. Там можна ще далі побачити, що для того, щоб десь не коротило, є ще якісь спеціальні трубки ізоляційні і так далі. Трохи воно так виглядає як бардак, але певним чином додає свого якогось специфічного шарму.